Пам'ять жива. Це днями довели у Черкасах. На вулиці Хрещатик, двісті відкрили меморіальну дошку праведниці народів світу Олександрі Шулежко. У період німецької окупації вона врятувала близько дев'яноста дітей, серед яких було двадцять п'ять єврейських дітлахів. За добрі справи нашу землячку вшанували почесною меморіальною дошкою. На відкритті були й наші кореспонденти.
Мало хто знає, що саме на цьому місці у період війни був дитячий будинок. Його створила черкащанка Олександра Шулежко. Поза очі її прозвали «черкаським Шиндлером», адже у роки війни ця жінка, як і герой фільму, рятувала євреїв. Аби сховати їх від німців, вона давала сиротам інші прізвища та імена.
Вона не могла пройти мимо цих сиріт, яких вона прирівняла до своїх дітей. І все це відбувалося два з половиною роки, день за днем на окупованій території. Можна собі уявити, що треба було придумувати, як треба було викручуватися для того, щоб все це зберегти і не втратити жодної дитини.
Ідею увічнення пам'яті славетної землячки єврейська громада виношувала близько десяти років. Створення ж меморіальної дошки зайняло усього місяць. Відкритий меморіал випала честь доньці легендарної рятівниці Алі Шулежко.
Перше, що я хочу сказати, це слова абсолютно так великої, превеликої і, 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 і не знаю ще якими словами сказати подяки тим людям, які там стоять, які п'ятнадцять років, п'ятнадцять років пробивали цю ідею.
Вшанувати пам'ять та відсвяткувати відкриття меморіальної дошки завітала не лише єврейська громада міста, але й посол держави Ізраїль в Україні Реувен Дін Ель. Він запевнив, Олександра Шулежко – приклад героїзму та лояльності українців.
Община, когда общественные организации, когда власти города и области находят правильным и увековечивают это имя вот такой мраморной доске. То, что обычно не делается, поэтому я преклоняюсь и благодарю вас за это, что Татьяна Максимовна получила такое, такое увековеченное признательность всего города, всего народа.
Меморіальна дошка праведниці народів світу Олександри Шулежко є своєрідним нагадуванням, що любов до людей не знає ані національностей, ані страху, підбили підсумки учасники заходу. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.